Поїхали. О, давай поїдемо. Дивись, що ми розібрали варіатор этого <clears throat> вентилятора, короче, ніхуй мох. <laughs> Ну да, нічого тут живого немає. Будемо до токаря, от які болтики. Тут, ну не болтики, воно шків. Потім же ж там же втулки були, а з втулок у нас ось тільки що пооставалося. Ну, не це тут должні ось бути. Втулки, ну, все, короче, розібралися, будемо до токаря їхати робити. Восстанавливати. Зробили зерновий. Хоч трохи у нас тут шківи взагалі не совпадали. Ну, рано сюди підведи. Кріплення тут неправильно було зроблено. Відрізали, натягнули, підвинули. Ну, трошки чуть-чуть не совпадало, ну, не так, як було. Отак воно стояло, блін. Зараз вже більш-менш нормально. Ну і тут аж, а що це он де? Що внизу витворяється? <laughs> Ви зняли скатну, ух ти, скатну доску по гнилью убрали, заварили ребро, ось, ребро жорсткості, вже висохло, ребро жорсткості. От, пожалуйста, красота сделали. І тепер, ну як зробимо зерновий шнек, щоб не черкалося, потім будемо вже впихати, потім решета і потихеньку пойде, поїде. Ну, робота ще отак. Так, ладно.